Мене звати Артем, я з Херсону, я переселенець. Зараз дуже важкі часи в нашій країні і підготуватися до чогось. Може, я і не буду військовим, може, я і не буду на фронті, але ніколи, ніколи не знаю, що буде завтра.
Це в нас є підвісна система з трьома опорними точками. Це дві ноги і пояс. По центру у нас є так звані вуса, на які ми чіпляємося. Це основна стропа, це страхувальна стропа.
Досвід досить цікавий. Тепер знаю, над чим мені потрібно працювати у фізичному стані, що мені потрібно прокачувати в собі, щоб надалі було краще, щоб я пролізла весь шлях.
Це було доволі класно, я таким займаюся вже вдруге, але перший раз це було досить легко, тому що дорога була коротка, в цей раз набагато довше, тому було трохи важче. Було досить велике навантаження на руки, і мені через це було складно.
Мене звати Володимир, я з міста Маріуполь. Ми тут в таборі робимо такі справи, як холостіння, альпінізм, рейди, в гори. <laughs> Копаємо, бігаємо, зарядка, <laughs> все, що роблять військові.
Всю вагу тіла старайся передати на грудну клітину пораненого. Сьогодні у нас була лекція з тактичної медицини, саме робота по протоколу T3C, опрацювання знань на рівні All Service Members, а тобто рівень знань рядового бійця, опрацювання протоколу МАРЧ, огляд пораненого, робота з самими пораненнями.
Дорога велика і дві міни дасть нам більший шанс, що противник наступить на якусь з них.
Не спішіть, повільніше.
На міну не наступи.
Інформація про вишкіл була розміщена як у соціальних мережах, так і по внутрішніх каналах комунікації для учасників, які вже брали участь в подібних вишколах. Є учасники, які вперше на вишколі, їм приділяється більше уваги до теорії. Ті, хто вже були на подібних вишколах, вони більше на практиці відпрацьовують набуті знання.